Сьогодні до мене прийшов пацієнт, сів в крісло і відразу попередив.
Лікарю, я сюди прийшов не сам. Це все родичі. Вони кажуть, що мені це треба.
Вже можна прогнозувати, що буде далі. Він сидітиме, схрестивши руки на грудях, і мовчатиме. Або говоритиме, але так, ніби читає інструкції до мікрохвильовки.
У мене все нормально. Вони просто перебільшують в цьому. Я в цьому взагалі не бачу ніякого сенсу.
Іноді такі люди хочуть від мене просто формальність. Лікарю, скажіть їм, що зі мною все гаразд і ми розійдемося. Іноді публічної страти родичів. Лікарю, ну скажіть же їм, що це вони ненормальні, а не я. Але найчастіше вони просто не розуміють, що тут можна робити. Психотерапія не вокзал, де можна взяти квиток у краще, не суд, де виносять вердикт винен або вільний. Це лабіринт без карти, це розмова, в якій ти не зобов'язаний бути зручним. Це слова і паузи, які звучать інакше, коли їх чуєш сам. Добре. Давайте зробимо так. Уявіть, що ви тут сам. Про що б тоді ви запитали? І іноді людина встає і йде, а іноді раптом після довгої паузи каже: як перестати відчувати себе непотрібним? Чому мені весь час хочеться злитися, а якщо я не пам'ятаю, коли востаннє радів? І тоді ми дійсно починаємо.